Усім привіт! Я забрала отакий пакаван косметики з Shein, і сьогодні ми будемо робити з ним мейкап. Те, що мені теж прийшло з Shein, це такі заколочки, щоб нам не заважало волосся під час мейкапу. Такий от тонер. Трошечки. Він доволі таки гарно зволожує, мені подобається. Далі я беру тон Fenty Beauty. Тому що тон я не замовляла, я взагалі вважаю, що тон – це така штука. Це перше, що торкається вашого обличчя після доглядової косметики, і це має бути щось нормальне. Цьому тону я, в принципі, довіряю, він мені подобається, він класний, не викликає якихось там почервонінь, якихось там акне, тому беремо його. Так, ми затонували обличчя. Супер, мені подобається, як він виглядає на шкірі, він трохи сяє, але не дуже. Такий прикольний. Далі ми переходимо до контурінгу. Отакий контурінг в мене вже був. Ви по-любому його бачили в TikTok, везде. Я вже доволі таки довго ним користуюся, він мені дуже подобається, у нього правильний колір. Під тон він не ржить, не занадто темний, все чітко, все як надо, і він круто розтушовується. Я малюю собі отак, не боюся, бо він не дуже концентрований, його легко можна розтушувати. Отак от. Так, і тепер я беру пензлик від Hourglass, це AliExpress, і буду розтушовувати. Мені, до речі, подобається от зараз розтушовувати саме такі кремові продукти ним. Я взагалі його брала для тону, але мені більше все ж таки подобається розтушовувати усе спонжиком. Тік, тік-тік-тік. Ну от, він доволі таки класно розтушовується, мажу його непомітно на обличчі. Це дуже таки натурально natural виглядає, мені подобається. Це у нас відтінок Soft Tan. Його тут вже доволі таки мало, я його отак от тепер кладу, щоб він стікав на цю помпочку, піпочку. Далі у нас є продукти, такі як рум'яна. Вони теж доволі таки популярні. Це з тої самої серії, що і скульптор. Давайте їх відкривати. Ні, вони не з тої самої серії, але вони виглядають дуже гарно. Подивіться.
Дівчата, прохання, подивіться на цю красу.
Це дуже гарно. Так, вони в стіку. Давайте зробимо свотч.
О, вони просто як по маслу йдуть. На камері вони виглядають доволі такі рижі якісь, але вони, ну, не пильна роза, а от більш до бордового. Трошки не той, що я собі думала, я хотіла такі більш... Вони доволі таки швидко розтушовуються. Легко. Я хотіла колір більше туди до бургунді, до такого ягідного кольору. Це не він, але все ж таки він гарний, і ми його сьогодні використаємо. Давайте його використовувати. Так, де мій? Де що? Де що? Потерялась. Так, я наношу їх от сюди. Боже, сподіваюся, що їх небагато. І трошки на носик. Ну, от я їх на руці розташовувала, тільки що було доволі таки гарно. Беремо інший пензлик. Пухнастий, але нічого. Так, і розташовуємо. Блін, вони дуже гарні. І доволі таки легко розташовуються. На око трошки розташовую цю сторону. Я дивлюся, що <laughs> ви не бачите мене за моїм дзеркалом, але в мене іншого поки що нема. Потерпіть. Блін, ну це дуже гарно виглядає, до речі. Ну, мені прям подобається. І вони класно розташовуються. Я от саме влітку починаю багато користуватися рум'янами, взимку якось, не знаю, мені не сильно подобається. Мені більше подобається скульптор і хайлайтер. А взимку це... А влітку це бронзер і рум'яна. Ну, клас, не знаю, мені подобається. Вони дуже гарні, упакування просто неймовірне. Ну і коштує це, звісно, не як там Hourglass чи щось таке. Я ще подивлюся, як вони будуть носитися. Я зараз збираюся на роботу. І подивимося в кінці дня, як це буде виглядати потім. Так, бронзер. Були там багато бронзерів, але мені здалося, що вони будуть рижі. В мене така шкіра оливкова, нейтральний підтон, що мені багато що рижить. І тому я вирішила не замовляти бронзер. Ми візьмемо мій від Pixi, він класний. Я набираю так на кісточку. Не боюся, бо він дуже добре розтушовується, він такий маслянистий, але він не маслянистий. <laughs> Ну, ви поняли. Так, і сюди от трошки додаємо тепла. Ну, йо-майо. Блін, мені подобається, як я виглядаю, коли мене сонечко так припікло нібито. Блін, я забула нанести SPF. Ладно, я потім так пропшикаю. Так, на лоб я ще додаю трошки. Бо сонечко зазвичай пече <laughs> на всі випуклі.
Dit Децл.
Всі випуклі такі частини. Щоб це виглядало гармонійно. Носик трошки. Клясь. А далі у нас отакі. Блін, це теж. Це в стіку. Чому я думала, що рум'яна і хайлайтер я замовила отакими, я не знаю. От мені здавалося, що я замовила от все з цієї серії, вони будуть всі три однакові. Можливо, я довго на них дивилася. О, ну це таке класне пакування. Ну подивіться, ну це ж. По виду це не коштує так мало денег. О, фокус нарешті. Давайте тут спробуємо. Такий теж маслянистий, ковзає, все приємно. Ну і доволі таки приємне сяйво. Гарненький, не знаю, мені подобається. Коротше, не видно там. <laughs> Ну ладно. Щоб ви бачите у мене на обличчі, як це виглядає. Беремо цей стік і мазюнькаємо. Хоча в мене, до речі, вже доволі такий класний блиск від отих усіх. Це не блискітки, це такий мокрий просто як фініш. Але давайте ще пройдемося цим. Опа. Носик трошки. Сюди, сюди, під брівку. Я знаю, що це не модно, але мені так подобається. І розтушую я його таким пензликом. Ну, втушовується він прикольно. Він гарно виглядає. Я ще не бачила, як це виглядає на сонечку, але поки що виглядає це симпатично. І носик такий блискучий. Окей, ми це все потім ще припудримо, але пудра в мене, <laughs> до речі, така вона трошки Light Reflecting.
Блискуча.
Це правильно?
Вона вчила англійську. Ладно. Також я замовила дві отакі Booster Lip Plumper і друге це Melting Balm. Це від SHEGLAM. А оце, я не знаю, чому воно там продається, але, як ви бачите, продається. Це корейський бренд, доволі таки класна косметика. Багато де я також бачила у оглядах. От давайте його намалюнькаємо. Такий гарний колір. І пахне, боже, як воно пахне квіточками і ягодками. Але сьогодні ми, напевно, використаємо оцю, бо у нас сьогодні рубрика «Косметика з AliExpress». Господи, який AliExpress? Косметика з Shein, да? Отак виглядає цей Lip Plumper. Пожалуйста, сфокусируйся. Ну, воно дуже гарно виглядає. Ну, це таке пакування гарнюще просто. Я не можу. Тут от така от, от таке, от тут таке, от тут. Ага, і тут воно викручується.
Мені поки що нічого не викручується. Hello. О, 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 пошло, пошло, пошло. Це колір симпатичний. Мені здається, дуже гарно буде до цих рум'ян. Міу. Помогите.
Помогите мне.
Коротше, <laughs> я не можу. Також у мене був отакий lip tint. Він мені дуже схожий на теж тінт від Fenty Beauty. Ось він у мене, до речі, є. На оцей. Просто вони ідентичні. І по відчуттям на губах, і по фінішу, по тому, як вони тінтують губи. Це відтінок Mai Type 01 у Fenty Beauty. І це відтінок у SHEGLAM Obsessed. Obsessed. Ну, я вибачаюсь, якщо я неправильно прочитала. Також у мене був така від SHEGLAM підводка. Напевно, ми її теж сьогодні використаємо. Давайте робити очі. Тіні я також не замовляла. Я зараз багато різних тіней купила тут локально, різних брендів, і я використаю свою, <laughs> як зазвичай, вам здається, що це в мене одна палетка, але це не так. Вона мені просто дуже подобається. Від Max Factor. Беремо пензлик. Я хочу зробити сьогодні такий ненав'язливий макіяж очей, спокійний. І вивожу туди трошки. Я промалювала оцим. Беру темніший відтінок і промальовую складочку. І також беру знову цей темніший відтінок і промальовую око знизу. З цього боку роблю все те саме. Я скукожуюсь, і мене не видно потім в кадрі. Мені треба наловчитися і тримати спину. Консилер мене нанесли. Ну нічого. Я не б'юті-блогер, я поки що тільки вчуся. Також ми промальовуємо бровки. Я візьму сьогодні олівець від Anastasia Beverly Hills. Мені подобається, він класний, кришки тут уже нема, <laughs> бо я її перенесла. Там на інший олівець, якому це більш потрібно. Промальовую очі. Це брови. Наташ. І зачісую. Тепер ми беремо консилер. Сьогодні я малююся так. Я забуваю. І мені, до речі, останнім часом подобається не спонжем це все чик-чик-чикать, а пензликом. Просто його отак от втушовую туди, так от прихлопую. Рум'яна дуже гарно виглядають. І оцей блиск — це просто бомба. Що це за консилер, Наталі? Спитаєте ви. А я вам його не показала. А скажу, що це консилер від Dior. Мій улюблений для зони під очима. Він не сушить, не скотується. Якщо його припудрити, навіть якщо не припудрювати, в принципі, нормально. Дивлячись, який догляд перед цим ви нанесете на обличчя. Якщо щось не дуже жирненький якийсь крем, то він добре тримається. Мені подобається. І він перекриває ті синячки. Подивіться, як гарно все вийшло.
Так, тепер промальовую вії. Вії ми будемо промальовувати отаким кольором гарненьким від Maybelline New York у кольорі Burgundy Haze. Ви знаєте цю туш по-любому. Вона класна, вона гарно промальовує вії, мені подобається дуже її колір. На зелені очі, дівчата, якщо у вас зелені очі, беріть отакі коричневі, бургунді. Це дуже гарно виглядає, такі бордові кольори. Це дуже гарно на ваших очах <laughs> буде виглядати. Ладно, я тут помалюю і до вас вернусь, добре? Отакі гарнющі віки у нас вийшли. Ми робимо губи. Я думаю, ми використаємо отакий олівець від Lamel у кольорі 409, дуже гарний відтінок. Промальовую ним контур. Він так, типу, як скользить. Дуже приємний олівець. Так. І ми беремо цей олівець. Це не олівець, Наташ. Ми беремо отакий lip plumper. Він трошки пече губки, але не критично. Нормально. Ну що, може, зробимо стрілки? Що ви думаєте по цьому поводу? Як в нас вже є від SHEGLAM підводка. Чому б не зробити стрілки? Там є всередині шарик. Шарик. І мені подобається, що його можна так от зболтати, і потім більше кольору виходить. І тут дуже тонкий кінчик. Але потім він трошки засихає, якщо такі нормальні стрілки робить, і перестає малювати. Починає не малювати, дорівнює, <laughs> перестає малювати. Ну, давайте.
Господи, допоможи.
Вони вже трошки різні. <laughs> Ну нічого. Може, ми зараз поправимо трошки, трошки. Не сильно. Все, буде так. Не трогаємо більше. Що сказати, підводка, в принципі, нормальна, але з часом вона починає засихати, і оцей тоненький кінчик, наскільки б він тоненький не був, все одно він не працює, він засихає і малює тільки оця товста частина, і, типу, сенс в цьому я не бачу. Знаєте, що я придумала? Я сказала, що очі будуть не дуже яскравими, але я хочу додати... Я боюся показувати вам ці тіні. Угу. Я боюся показувати вам ці тіні, того що вони, ну, просто їм конець. <laughs> Прийшов давно. Це тіні від... <laughs> От кришка. Це тіні від Catrice 5 in a Box Mini Eye Shadow Palette with Rose Oil. Це прикольні тіні, вони мені подобаються. Я їх дуже довго користувалася ними, білий випав, мабуть. От, але вони гарні, прям класні. І тут є все, щоб зробити повноцінний мейк очей, нюд якийсь, і навіть отакі сіяшки.
І, як сказав Vogue, тренд цього сезону — це металеві якісь вставки, <laughs> металеві акценти. Я хочу додати на нижнє повіко оцей золотий металевий колір, бо він прям really золотий, це золото прям. Подивіться на цю красу. Опять. Я не знаю вже, де тут сводчити. Ну, бомба ж. Да? Я роблю отак. Клас, мені дуже подобається. Давайте це все припудримо. У мене от така пудра від Variete. Їй вже теж багато років. <laughs> Багато яких продуктів, просто я їх привезла сюди з України. Вони якби вже в такому стані. Я ними користуюся, звісно, але боюся їх показувати. Так, щоб не сильно блищати, але тут блиск ще є. Забула у куточок внутрішній. І я теж візьму з цих тіней найсвітліший. І зроблю отак. Акцент. І ще акцент, там акцент, тут акцент. Мені пофіг, хто що скаже. Отака краса у нас вийшла. Підписуйтесь на канал, не забудьте ставити лайкусики, пишіть коментарі. Я буду знімати для вас більше таких відео. Якщо вам подобається такий формат, будь ласка, дайте мені знати своєю активністю. І я буду далі робити ще більше відео про косметику для вас. Будемо тестити різні новинки, і я ще вчора купила палетку тіней, і я збираюся скоро зробити з нею мейк. Це яскрава палетка. Я думаю, буде щось гарне. Дуже дякую. Всім пока!